Ерін Гантер. Коти Вояки. Шлях Вогнезора. Розділ шістнадцятий. Вогнезора розбудило шурхотіння та звуки віддалених голосів. Він широко позіхнув і подумав, що треба вже вставати й перевіряти, чи вирядили досвітні патрулі. Та, розплющивши очі, Вогнезір побачив незнайому печеру з пористими піщаними стінами і раптом пригадав, де він. Йому тільки здавалося, що він знову у своєму старому кублі біля високого каменя, спить на тепленькому моху, а сонячні промені лоскочуть його крізь лишайникову підвісу біля входу. Проте насправді Вогнезір лежав у покинутій печері, що раніше була частиною табору небесного клану. Біля нього заворушилась піскошторма і підвела голову. Здається, я щось чула. Я теж. Вогнезір підвівся. Він досі чув якийсь рух на вершині скель, а принюхавшись, вловив сильний свіжий котячий запах. Вогнезір підняв хвоста, застерігаючи піскошторму, щоб сиділа тихо, і підійшов до входу. Небо було бліде, сонце ще не зійшло над пагорбом, і повітря було прохолодне. Вогнезір визирнув із-за стіни. Глянувши вгору, він саме встиг побачити темний смугастий хвіст, що ще за мить зник у кущах на верхівці. «Він там?» – схвильовано нявкнув кіт. «Думаю, так». Ще далі, витягнувши шию, Вогнезір вже збирався гукнути, але перш ніж встиг видати звук, із вершини полетів камінь, шугнувши за мишачий хвіст від його носа. Згори знову почувся шкряботіння і ледь придушене насмішкувате «Мрняу!». Перший голос крикнув: «Ну, що, видивився в небі, старий ковтюху?» «Хм, не дивно, що в тебе немає друзів, смердюк», – додав другий. «Спробуй, упіймай нас». З верхівки полетів ще один камінь, ледь не зачепивши Вогнезора, і він почув, як двоє котів завовтузились в кущах, голосно та переможно нявкаючи. Вогнезір розлючено кинувся до них, але поки виліз на гору і пробрався крізь кущі, двоє котів втекли вже занадто далеко. Він помітив, як темний смугань і плямиста кішка бігли до віддаленого угіддя двоногів. «Гівнюки!» – гукнув він. У кущах зашурхотіла піскошторма. Що це взагалі було? Не знаю, але якби хто-небудь із мого клану зі мною так заговорив, він би до кінця повні вискубував старійшинам кліщі. Піскошторма потерлась об нього мордочкою. Ну, вони ж не знають, що ти, Вогнезір, провідник громового клану, заспокоїла кицька. Ці коти могли подумати, що ми бродяги, які намагаються захапати їхню територію.
Хм, сумніваюся, сказав Вогнезір і глянув через занедбаний луг на угіддя двоногів, куди втекли ті двоє. Вони думали, що тут лише один кіт. Отже, не бачили, як ми прийшли. Їхні образи були досить конкретні. Вони знали, до кого звертаються. Тоді, мабуть, тут є якийсь інший кіт, нямкнула Піскошторма. Може, той, хто залишив кістки в печері? Можливо. Вогнезір повернувся до кущів і почав досліджувати сліди. Він уловив кілька різких котячих запахів, а ще запахи мишей і птахів. Жодних лисиць та бур... чи бурсуків, сказала Піскошторма, обнюхуючи поруч із ним стовбур голо... голос... гостролисту. Ну, це вже принаймні щось, нявкнув Вогнезір. Більшість котячих запахів домашні. У наших гостей теж. Я б хотів із ними поговорити. Вони можуть знати, чи в цих печерах колись жили коти. Можуть, Піскошторма бредливо форкнула. Але хіба й захочуть вони з нами поговорити? Вогнезір не відповів. Вони обоє трохи пополювали в кущах, а тоді спустились кам'яними стежками до підніжжя схилу. Дійшовши до річки, Вогнезір побачив ще, ще кілька печер, нижчих за ті, які вони вже дослідили. Цікаво, чи небесний клан жив і в тих печерах, нявкнув він, показавши на них хвостом. Якщо так, то вони, мабуть, були великим кланом, відповіла Піскошторма. У тих печерах, що ми вже бачили, досить просторо. І все ж краще піти перевірити. Вони вилізли на гору каміння, біля якої витікала річка, і перейшли на інший бік звору. У печерах не було ні котячих запахів, ні слідів від кігтів, ні кісток. Нічого, щоб натякало на колишній табір. Думаю, це тому, що з того боку недостатньо сонця, припустила Піскошторма. Більшу частину дня тут холодно і темно. Вогнезір подумав, що вона, мабуть, має рацію. Він був радий нарешті покинути останній грот і знову повернутись до річки. Раптом крик із вершини скелі змусив його застигти. Проти неба з'явились чотири постаті двоногів. «Сюди! Швидко!» – зашипіла Піскошторма зі свого сховку під великим кругляком. Вогнезір підбіг і заліз поруч із нею, сподіваючись, що двоноги його не помітили. Виглянувши нишком нагору, він побачив, що всі вони були молодими чоловіками. Голосно гукаючи, двоноги спускались схилом аж до озера. Вогнезір не знав, чи шукали вони їх з Піскоштормою. Він відчував, як калатає її серце. Тоді двоноги стали скидати свої шубки, і з гучним криком один із них стрибнув із каменя біля озера прямо у воду. Троє його друзів стрибнули за ним. Потім вилізли, обтрусили голови і стрибнули знову.
Хвала зореклану, полегшено зітхнув Вогнезір. Вони не знають, що ми тут. Вони просто прийшли погратися у воді, як ті попередні двоноги. Піскошторма знизила плечима. М, я ж тобі казала, що двоноги пришелепкуваті. Коти просиділи у сховку, аж доки двоноги не набридла їхня гра. Коли вони знову одягли свої шубки і почали дряпатись на скелю, Вогнезір і Піскошторма вилізли з-під каменя. Цікаво, чи часто вони сюди приходять, нявкнула руда войовиця. Небесний клан не прожив би спокійно так близько до двоногів. Це точно, погодився Вогнезір. Але вони принаймні галасливі. Коти завжди могли почути їхнє наближення. Він підскочив по камінню на протилежний берег річки, радий знову опинитись на сонці. Я не бачив тут риби, сказав Вогнезір, коли підійшла Піскошторма. Я не бачила жодної риби аж від водоспаду, нявкнула вона. Тут можна пополювати на полівок, водяних мишей і пташок, може, ще на кролів іноді. А більшість із них на горі, роздумував уголос Вогнезір. Нелегко тут було жити. Можливо, тому вони й не живуть тут більше. Може, вона має рацію, подумав Вогнезір. Йому з Піскоштормою вдалося прогодуватись без їжі особливих зусиль. Але чи було тут досталь їжі для цілого клану? Вони вже повертались до вояцького гроту, коли раптом Піскошторма спинилась. Тут є ще одна стежка, сказала вона і повела вухами в бік вузької кам'яної топтанки, що вела навскоси. Вогнезір міг розрізнити кілька ледь видимих відбитків лап, наче тут проходив нещодавно принаймні один кіт. Я її раніше не помічала. Як думаєш, варто піти глянути? Вогнезір кивнув. Гірше точно не буде. Стежка вела вгору схилом і закінчувалась біля глибокої розколини на обриві. За розколиною був плаский камінь, що зависав прямо над звором. Піскошторма спантеличено озирнулась на Вогнезора. Тут глухий кут. Чому вони сюди ходили, якщо тут нічого немає? Вогнезір оглянув уступ, каміння і краї розщелини. Якби кіт тут утратив рівновагу, він би полетів на урвище. Я не певен, відповів він. Може... Вогнезір пригнувся, а тоді сильно відштовхнувся задніми лапами, стрибнув і приземлився на пласкому камені. Вогнезоре! Крикнула Піскошторма. Ти здурів? Він не відповів, а став рівно на камені й підставив морду вітерцю, що скуйовдив хутро, і приніс змішані запахи каміння, води, зелені та здобичі. Якби кіт поглянув угору, то побачив би суху долину, що звужувалась до гори. Під нею місце, де вода витікала з-під купи червоного каміння, а далі, за річкою, туманну долину. Камінь під його лапами був гладенький і теплий.
Вогнезір хотів розпростертися і катулятись по ньому туди й назад у сонячному промінні, як вони любили робити на сонячних скелях. «Ходи сюди», – гукнув він до піскошторми. «Тут чудово!» Піскошторма завагалась, махаючи хвостом. Тоді раптом зібралась для стрибка і граційно приземлилась біля Вогнезора. «Хочеш, щоб ми собі шиї переламували?» – роздратовано запитала вона. «Та ти тільки поглянь», – Вогнезір майнув хвостом. Патрульний кіт міг побачити звідси будь-яку небезпеку. Поки піскошторма оглядала долину, її роздратування потроху стихало, і хутро на загривку вляглося. «Маєш рацію», – визнала вона. І раптом, змінивши настрій, лягла на бік та грайливо зачепила Вогнезора лапою. «Тут чудово! Чому б нам трохи не відпочити?» Вогнезір умостився біля неї на пригнітому камені, відчуваючи, як тепло просочується в його тіло. Дрімотно ділячись язиками з коханою, він думками знову полинув до сонячних скель і до лісу. Скоро там буде зборище, інші клани дізнаються, що громовий провідник пішов. Що вони тоді зроблять? Вогнезір відчув, як зачесалися лапи від бажання повернутися додому, але нагадав собі, що його все ще потребував небесний клан. Якби ж йому тільки вдалося їх знайти. Коли сонце зайшло, вони знову пополювали, повечеряли і повернулись до вояцького гроту. «Де всі коти, що залишили ці сліди?» – гадав Вогнезір. «Ми ще жодного не бачили, окрім тих нахабнючих кицюнь нині вранку». Піскошторма зашкутильгала до печери і провела язиком по лапі. Не дивно, що вони сюди не приходять. Це не надто хороше місце для котів. Може, тут і є вода, притулок, але здобич обмаль. І лапи стерлись від цілоденного піднімання-опускання. Я навіть не знайду щавлю, щоб їх полікувати. І кігті можна собі повидирати на цих каменюках. У Вогнезора також побилися й напухли лапки, а між подушечками забились порох і пісок. Він так на... хотів нарешті походити по м'якій травичці. На мить йому здалося гарною ідеєю спуститися і трохи помочити лапи у воді, але він одразу передумав. Після цього довелося би знову довго підніматися. У небесного клану мали бути би кам'яні лапи, якщо вони тут жили, додала піскошторма, коли закінчила вимивати одну лапу і взялася за другу. Вогнезір хотів уже з нею погодитись, а тоді раптом пригадав свій сон про небесний клан біля річки, про те, як їхня кішка одним дебелим стрибком заплигнула на дерево. Цей навик тут би теж знадобився – перестрибувати з кругляка на кругляк, щоб не збивати лапи й кігті об каміння. Спинившись на цій думці, він підійшов до входу в печеру і оглянув каміння навколо нього. Там були свіжі позначки, які зробили вони з піскоштормою, але майже не було подряпин, що міг би залишити небесний клан.
Значить, вони стрибали вгору вниз урвищем, замість того, щоб стри... дертися пішки. Навіть дострибнути до того плаского каменю у розколині їм було б легко. Ми б тут не змогли жити, поволі повернувся він до піскошторми. Але небесному клану було якраз. Вони мали всі необхідні навички. Це був їхній дім. Але ж де вони тепер? У долині заліг густий туман. Він уже підступив вище до скелі, коли Вогнезір прокинувся наступного ранку. Кіт обережно виглянув на двір, майже очікуючи, що в нього полетить ще один камінь згори. Та навкруги було тихо, і навіть зуркотіння річки приглусила мряка. Вогнезір розбудив піскошторму, і разом вони піднялись на вершину пополювати. У холодному вогкому повітрі було важко розпізнати запах здобичі. Вогнезір довго проповз у кущах та марно. Ні мишачого хвоста, пробурмотів він. Роздратований кіт виліз із кущів і поглянув через відкриту рівнину на угіддя двоногів, гадаючи, які були шанси упіймати кроля. Тоді раптом почув тріпотіння крил. Обернувшись на звук, він помітив горобця, що порпався у порості біля куща. Тихо, як тільки міг, Вогнезір прослизнув ближче, лапа за лапою, поступово зменшуючи відстань між ним і здобиччю. Він уже наготувався стрибнути, як щось зашурхотіло в кущах, і звідти виплигнув інший кіт, простягнувши передні лапи до горобця. Пташинка голосно пискнула і здійнялась в повітря. Новоприбулий кіт враз стрибонув на неймовірну висоту, його щелепи пройшлися прямо біля крилець горобця, коли той пирхнув на дерево у безпеку. На долівку полетіло кілька пір'їн. Кіт, темно-коричневий бродяга, стояв, відсапуючись, дивлячись на птаха, і хльоскав хвостом. Заціпенілий від злості, Вогнезір попер на нього, аж доки двоє котів не стояли ніс у ніс. «Це була моя здобич!» – зашипів Вогнезір. Роздратування захлинуло його. Він був голодний. Вони з піскоштормою прийшли сюди не знати скільки, щоб побачити порожні печери. А тепер ще цей шолудивий, бридкий котяра підлякав його перший і, можливо, єдиний шанс сьогодні поїсти. «Дурня!» – гаркнув бродяга. «Він був мій!» – Вогнезір зневажливо форкнув. «Я б його упіймав, якби ти не попер через кущі. Тебе що, ніхто полювати не вчив?» Хутро на загривку бродяги здибилось, і він вищурився, загарчав. Вогнезір вигнув спину, злісно зашипів і підніс одну лапу з витягнутими кігтями. Якусь мить обидва кота Стояли нерухомо, розлючено дивлячись один на одного. Вогнезір уже приготувався до стрибка, та бродяга раптом прищулив вуха і відступив на кілька кроків назад. Востаннє гаркнувши, він рвонув, роз... розвернувши і зник у кущах. Прекрасно. Вогнезір повернувся на голос піскошторми і побачив її голову, що стирчала над кущем ожини. Ми мали говорити з місцевими котами, а не розлякувати їх. Вогнезір весь аж горів від сорому. Він глянув услід бродязі, але побачив лише тінь, що швидко віддалялась від нього. Пробач, нявкнув піск... провідник піскоштормі. Здається, я не подумав. Але це ж очевидно, що горобець мав би бути мій. Він кілька разів поспіхом лизнув свої груди, щоб заспокоїтись. Я не звик ділити територію з котами, які ніколи не чули про вояцький провідник. Ну, доведеться звикнути. Піскошторма вилізла з кущів і підійшла до нього. Ти не можеш очікувати, що тутешні коти житимуть за тими самими правилами, що й ми. Не думаю, що вони коли-небудь чули про Зореклан. Від її слів тілом Вогнезора пробіг дрож. Піскошторма мала рацію. Він не міг очікувати, що Зореклан піде за ним аж сюди. Як він міг виконати своє завдання без допомоги й захисту предків? Вогнезір навіть не був певен, чи предки небесного клану ходять цими небесами. Він підвів голову, гадаючи, чи сіро-білий вояк споглядав за ним, але нічого не порушило блідої білизни туману. Зрештою, їм вдалося упіймати кілька мишей, і вони подалися назад до печери, пробираючись крізь кущі. Вогнезір почув попереду якесь шарудіння і вловив знайомий запах домашніх котів. Він торкнувся кінчиком хвоста рота піскошторми і прослизнув під кущ ялівцю. Минуло небагато часу, і перед ними з'явились кіт і кішка, що пробирались через кущі від краю урвища. Він був темний і смугастий, а вона плямиста. Вогнезір був упевнений, що це ті самі коти, які дражнили його вчора. У нього лапи зачесалися встряти з ними в бійку, але Вогнезір був надто далеко, щоб застати їх зненацька. Та й не хотів робити із себе посміховисько, навіть якби він із ними заговорив, вони б, скоріш за все, заперечили кожне звинувачення. Тож Вогнезір просто дозволив кінцюням повернутись до угідь двоногих. Що таке? Роздратовано хвиськала хвостом піскошторма. Думаю, це ті самі коти, що вчора кидались в мене камінням, відповів Вогнезір. Мені треба з ними поговорити, але спершу хочу знати, що сказати.
Він вирушив до печери, сподіваючись зручно вмоститись і подумати, але коли вони спустились крутою сковзькою стежкою до входу, то відчули якийсь неприємний запах. Піскошторма закопила губу. Фе, що це так тхне? Вона прослизнула повз Вогнезора і заскочила до печери. Коли Вогнезір підійшов ближче, то побачив, що піскошторма стоїть над тілом миші. Очевидно, тваринка була мертва вже декілька днів. Біля личинки повзали залишками її хутра, а сморід заповнив всю печеру. Це, напевно, ті кицюні, гаркнув Вогнезір. Думаю, вони так жартують, залишають падаль у печерах, де живуть коти. Якщо вони мені попадуться, побачимо, як вони тоді пожартують, прогарчала піскошторма. Краще викинути це звідси, сказав Вогнезір. Обережно штовхаючи мишу лапами, коти викотили її з печери і скинули вниз. Піскошторма в печері запорпала піском те місце, де лежала падаль. Цей сморід цілу вічність буде вивітрюватись, бідкалась піскошторма. У мене вже всі лапи смердять. Треба спуститись до річки помити. Вогнезір підійшов до виходу з печери і кілька разів глибоко вдихнув чистого повітря. Він не очікував такої гостинності. Тутешні коти були неви... невиховані й настирні, ніби жили за якимись іншими правилами, яких він собі не міг окреслити. У лісі бродяги не такі, нявкнув Вогнезір до піскошторми. Більшість з них ходять самі по собі та тримаються подалі від земель кланів. Але тут немає жодних кланів, наголосила руда воячка. У лісі більше котів знають про вояцький правник, і якщо вони не хочуть його дотримуватись, то значить, як і де нас уникати. Вогнезір вдивлявся в туман, що прослався долиною. Вояцький правник був основою життя всіх кланів. Кошенята засвоювали його з материнським молоком, а тут ніхто про нього й не знав. Але ж колись знали, як і всі інші лісові коти. Він гадав, чи вдасться якому-небудь чином пробудити пам'ять про вояцький правник у цьому зіпсованому місці. Доведеться з чогось почати, пробурмотів Вогнезір радше до себе. І я знаю, з чого. Випроставшись, він додав. Піскоштормо, завтра ми мусимо поговорити з тими кицюнями.